Завершився у нас поєдинок дві тисячі, Дніпро дві тисячі двадцять три проти Мега. Денисе, що сталося? Рахунок, ну, тут можна казати, непристойний трошки. Не налаштувалась, можливо, команда або не готові були до суперника.
Ну, по-перше, вітаю е, команду е, суперників з перемогою. Е, добра команда, швидка, технічні футболісти у них. Вони, е, між, між, між прочим, е, е, переможці літнього кубку Голд. Тому, ну, грають вони швидко, молодці, коротше. У нас, ну, я ж казав, що у нас е, зараз йде становлення команди, у нас багато нових гравців. Ну, ми на сьогодні от, от так ми граємо. Можемо грати, грати краще, чого, чогось не виходить, чогось не, ну, не, не вистачає нам з такими командами. І швидкості сьогодні не вистачало, і технічності, і розуміння ігри. Ну, на сьогодні так.
Тобто, поки, можна сказати, це от максимум, да? Тобто, потрохи, потрохи щось буде змінюватись.
Це не максимум, це точно, це не максимум. Ми, ми додамо, додамо, я вважаю, що нам потрібна, потрібен час. Ми, ми точно додамо, у нас є виконавці, які можуть реалізовувати, можуть грати. У нас на сьогодні, от сьогодні конкретно, чотирьох, чотирьох хлопців з основного составу не було. Тому ми ще покажемо своє і будемо боротися як мінімум на рівних з такими командами. Будемо старатися для цього.
Все, дякую. Дякую.